Отже, колеги, маленька консультація щодо того, як виставляти результати оцінювання учнів 5-7 класів НУШ в 2025 році. Є ось одна підгрупа «Іноземна мова». Нажимаємо на вкладочку «Додатково», розрахувати підсумкову НУШ. Обов'язково обираєте, щоб ця підсумкова НУШ була після останнього уроку в цьому навчальному році. Отже, я візьму, у мене заповнені дати уроків до 30 травня, нехай це буде 30 травня, 8 урок. Розрахувати. Даний розрахунок виведе вам середнє арифметичне по кожній із груп результатів. І ви бачите, у мене з'явилося 4 стовпчики, підсумкова НУШ. Далі знову та ж сама вкладка «Додатково». Натискаємо «Розрахувати семестрову НУШ». Важливо, щоб це було після 30 травня. Нехай це буде 31 травня. Так само розраховуємо семестрову НУШ.
Без тебе боюсь.
Розрахували. Далі виставляємо стовпчик «Скориговано». Пам'ятаємо, що це після 31 травня має бути. Я візьму час уроку 8. І ви бачите, у мене всі стовпці логічно побудувалися. Далі знову ж натискаємо «Додатково» і обираємо вкладочку «Розрахувати річну». Розраховуємо річну. Урок у мене нехай стоїть точно, щоб вже вийшло, після 1 червня розрахувати. І у вас розрахована річна. І останній крок. Додаємо ще колонку «Скоригована». Знову ж, пам'ятаєте, я брала 1 червня, буде 2 червня. Тут дата не відображається, вона ніде не відображається. Для нас з вами важливо просто побудувати логічний ланцюжок відповідних позначень. Отже, таким чином У нас з вами виставлені оцінки за другий семестр в сьомому класі, також і скориговано. Якщо у вас є якась помилка, наприклад, ви десь виставили не ту групу результатів, яка має бути, то для класного керівника не буде формуватися свідоцтво досягнень. Наразі ми бачимо, що свідоцтво досягнень сформувалося так, як потрібно. Ви бачите, є результати з іноземної мови за групами результатів і за загальною оцінкою. Наголошую, що в річне оцінювання ми з вами не виставляємо групи результатів. Дякую.